Нектар життя – це початок буття у земному світі, це народження маленької людини із клітини.
Нектар життя – це розвиток рослини із насінини, яка утворилась в квітці.
Нектар життя – це духовний напій, що дає нам сили для життя. Це любов, милосердя, воля, віра, мужність, сила.
Нектар життя – це та мить, якою хоче насолодитися воїн, що лежить поранений в окопі серед ворожих куль.
Нектар життя – це мить, яку хоче продовжити мама, яка дочекалася сина живого з війни.
Нектар життя – це блакитне небо, це жовте пшеничне поле, уквітчене синіми волошками, це зелені поліські ліси, просторі степи і засніжені Карпатські гори.
Нектар життя сьогодні для нас – це мир.